До Риму за триста гривень. У Львівському аеропорту незабаром відкриють нові авіарейси. Летіти за вигідну ціну пасажири зможуть за п'ятьма новими напрямками.
Львів з Італією, Іспанією та Грузією поєднають новим авіасполученням. Авіакомпанія «Візейр Україна» відкриває нові авіарейси до Неаполя, Риму, Валенсії, Кутаїсі та Барселони.
Що стосується компанії Wizz Air, то протягом останніх чотирьох місяців ми вели перемовини із ініціатором цих перемовин був посол Угорщини в Україні. Після цього ми зустрічалися неодноразово з представниками компанії Wizz Air. І головна мета всіх цих зустрічей була можливість розширити діяльність Львівського аеропорта, збільшити поток пасажирів і, звичайно, залучити нові компанії до роботи саме в цьому аеропорту.
Авіакомпанія «Візейр Україна» з Львівського аеропорта вже літає до Венеції, Дортмунда та Мілану. У авіакомпанії кажуть, ціни на квитки будуть помірними, адже всі місця лише економ-класу.
Квитки ви вже зараз можете знайти і забронювати на сайті wizzair крапка ком. Ціна буде відповідно стартувати від трьохсот дев'яти гривень та чотирьохсот дев'ятнадцяти гривень за переліт в один бік, включаючи всі обов'язкові збори вже.
Почнуть літати нові авіарейси з тридцятого квітня наступного року. У Львівському аеропорту базуватиметься новий літак від «Візейр Україна». До слова, з Львівського аеропорта почали більше літати. Тільки за два останні роки кількість пасажирів збільшилась вдвічі.
Ми плануємо в цьому році завершити цей рік з показником перевезених пасажирів сімсот п'ятдесят тисяч. Це дуже гарний показник, це приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків зростання у порівнянні з минулим роком. Тобто ми бачимо дуже позитивну динаміку зростання пасажиропотоку у аеропорту Львів.
А от щодо відкриття нових авіарейсів Україною, то наразі такі напрямки не відкриватимуть, адже за дослідженням вони не користуються попитом. Інна Тафійчук, Олексій Рапіта. Новини.